Каже, забор буде маститися білого кольору. Та всі кольори мастяться. Взяли собі шланга і помили просто. Ось буквально дивіться, показую. Ось до пісок є, да? Взяли шланга. Оп, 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 все змили. Треба десь потерти, взяли тряпочку, тако взяли і потерли. І все, і диви, диви, пальчиком відтирається все. Пройшлися собі за півчаса, і у вас буде ідеально білий забор. О, будь ласка, все, красота. Так що не розказуйте мені, що його треба мити, білий маститься. Все маститься, а подоконники, а вікна на вулиці не мастяться, а машину ви не миєте. Ну все треба, ну все буде маститися, абсолютно. Ну, білий дуже класно виглядає, та всі кольори вони класно виглядають. І темно-коричневий, і зелений, і світло-коричневий, це теракот, і білий. Всі дуже класно виглядають заборчики. Упаковка 2,5 метра, ось таких 4 секції буде. Ось, бачите, оп, секції з'єднуються між собою. Таких 4 секції коштують лише 400 гривень, це 2,5 метра. Тобто це йдуть упаковки. Упаковки ми не розриваємо, відправляємо кратно 2,5 метра, кратно упаковці. Нової пошти відправка, до речі, тільки.